І так, сьогодні двадцять сьоме березня, двадцять п'ятий рік, шість годин рівно, Київ, вулиця Миру, сорок дев'ять, А Б З один. Знов псує повітря попри заборону згідно розпорядження вісімсот дев'яносто шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Як бачите, розповсюджується активне задимлення по горизонту. Відрадний повністю занурений димом. двадцять сьоме березня, двадцять п'ятий рік, А Б З один, вулиця Миру, сорок дев'ять. шість годин, одна хвилина ранку.